Експрес-аналіз ДНК за 2 години. Поліція Хмельниччини отримала мобільну криміналістичну станцію. Передали сучасний прилад ND6 фахівцям області представники Держдепартаменту США в рамках проєкту посилення спроможності Національної поліції України у боротьбі із вторгненням Російської Федерації. За допомогою нового обладнання минулого тижня встановили особу чоловіка, тіло якого знайшли у лісі.
Пізнати його звичним шляхом було неможливо. Була підозра, що це особа, яка рахувалася зниклою безвісті, але для того, щоб підтвердити це припущення, потрібна була ДНК-експертиза. Експерти виділили ДНК з кістки і взяли ДНК-матеріал у родичів ймовірного загиблого чоловіка. І от саме під час презентації провели таку експертизу, яка як підтвердила, що це дійсно він. Таким чином, син та донька померлого чоловіка отримали можливість гідно поховати свого батька.
Раніше аналізи ДНК відправляли у заклади судово-медичної експертизи Вінниці, а результат потрібно було чекати не один місяць. З вірогідністю 99,9% новий прилад здатен ідентифікувати особи полеглих чи безвісти зниклих героїв.
У нас є база, що пов'язано з зниклими безвісти військовими. У нас є відповідна база, до нас звертаються родичі. Наші фахівці відбирають ДНК для того, щоб у подальшому, якщо буде виявлено якесь тіло, можна було порівняти. Хмельницькі поліцейські пройшли відповідне навчання у Києві, як працювати з цим апаратом, і вони підготовлені і можуть робити ці експертизи безпосередньо тут, у Хмельницькому. Причому навіть є можливість перевезення лабораторії до місця події, вона є мобільною.
Спеціалісти-криміналісти зможуть використовувати сучасну ДНК-лабораторію і на місці злочинів та пожеж. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.